Ті химери дістають наші переконання і спотворюють їх.
Готова?
Так, тату.
Значно зросла кількість таких випадків у Європі та Сибіру.
Негайно прямуйте в укриття.
Будь ласка, зав'яжіть собі очі, надіньте окуляри чи будь-що, аби уникнути зорового контакту з цими химерами.
Хай що почуєш, не розв'язуй очей.
Вони змінюються. Усе гаразд. Заспокойся. Швидше! Сюди, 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 сюди!